Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza Live. Традиційна бесіда, як ви кажете, три поради. Забираємо хвостик навіть три поради дня, тому що реально це відео спрацює для вас в той момент, коли ви відкрили його для себе. І от саме ту задачку ви зможете вирішити, можливо, почувши якусь таку ключову фразу на цьому прийомі, хотіла сказати, таро-психолога, ну хай буде так. Тому прислухалася до підписників і називаю тепер ці відео три поради. Три поради на будь-яку ситуацію в будь-який момент. Працюю на трьох колодах. Бажано дивитися, не те, що бажано, це треба дивитися відео повністю. Це як пісня, перший куплет, другий куплет, третій куплет. І між ними приспів. Таро Бохо, Таро містична палітра, Таро ілюмінатів. Всі варіанти між собою перегукуються і доповнюють один одного. Тож починаємо. Перший варіант. Карта відлюдника. По суті, ми всі відлюдники. Ми самі приходимо в цей світ і йдемо з нього. Всі інші – це наші супутники. Кожна людина – це сонце. Навіть коли до мене приходить от людина на консультацію і починає там про сина, про батька, про чоловіка, про доньку. Я кажу, ні, давайте спочатку про вас. Але ж мені болить за цього чи за цього. Я говорю, так, але ви в центр Всесвіту, ви ваше сонце. Це ваш запрос. Значить, треба подивитися, що у вас. Карта відлюдник. У нього навіть посоха немає, як в стандартному класичному таро. У нього навіть ліхтаря немає в руках, тому що ліхтар – це його серце. Серце підкаже, куди рухатися. Читала у спільноті психологів, так сміялася. Каже, віддала $1000 за прийом у психолога, щоб почути фразу «слухай своє серце». Каже, в чому прикол? Ну і там різні поради, і сміються. Я якраз подумала про це, що свого часу я поїхала як за тридев'ять земель в Карпати, Прикарпаття, на інтенсив психологічний, і диплом там отримала, все. Але я їхала, щоб почути від психолога одне речення. Я його не буду озвучувати, я якось розкажу цю історію на каналі Максимуза.
І я цю фразу запам'ятала на все життя. Та ну ніби хтось це міг сказати з подружок. Абсолютно. Але це сказав професор. Але це сказав засновник школи. І там же таке словечко вставив він, непотрібне типу. Але потрібно було проробити цю всю роботу, дорогу далеку. Треба було до цього підійти, наважитись, поставити питання, проробити весь цей шлях і отримати. Це був шлях відлюдника у мене тоді. Серце мене тоді задзвонило, забриніло, що там треба їхати, туди треба приїхати і отримати там відповідь. Відповідь ми отримуємо після довгого шляху. В цьому і є суть. Ми завжди підготовлюємося до відповіді з простору чи від якоїсь людини, саме через свій шлях, шлях відлюдника. Хто такий відлюдник по життю? Він сам приймає рішення. Він центр свого всесвіту. Якщо жінка запитує за чоловіка, які стосунки, він відлюдник, він холостяк, закоренілий. Йому складно буде вписатися в якусь систему. Або ви запитуєте, хто вам допоможе, ніхто, самі. Це ваша історія. Або запитаєте, чи потрібно мені когось брати в компанію свою бізнесову чи ні. Ні, ви центр, тут все про одного, це ви. Це не значить карта трагічності якоїсь, ой, сам все сам. Ні, це карта самостійності, це карта того, що... Це карта самодостатності. Або це ситуація, де ви маєте від всіх зачинитися, пройтись, прогулятись. Тут може бути і прогулка, бачите, тут прогулянка в горах. От я люблю по місту ходити, вставити в навушники щось там, якусь музику. І йти. Рух, він дуже терапевтичний, мірні шаги терапевтичні. Вони виліковують і від депресії, і від фізичних хвороб, і десь пташка пролетить, і ви раптом зрозумієте послання. Тому карта відлюдника кажуть, не шукай у людях підтримки, не шукай розуміння і відповіді. Все всередині в тебе. От в цій ситуації все всередині тебе. Ну і тут така карта все-таки самостійності, відлюдненості. Письменник тільки коли відсторониться від всіх, закриється, може щось писати, так само і композитор, будь-який твір, він не в кагалі створюється. В кагалі можна Серед людей вже імпровізувати, видавати цей свій твір, а твориться все на самоті. Свята самота, я б сказала так. Тож не бійтеся цього, отака порада. Ви все зможете. Це ваш шлях, ваш індивідуальний шлях. Ідіть по вашому індивідуальному шляху. Не дивіться по сторонах, не слухайте ні сусідок, ні мам, ні подружок. Ви точно знаєте, куди ви йдете. Другий варіант. Сімка пентаклів. Для кожного дня достатньо своїх турбот. Це така священна втома. Карта перших результатів. Карта перших результатів і приємна втома. Тут не скаче людина, не радіє, людина споглядає на свій труд, людина в своїх думках, праця часто лікує. Тут щастя в роботі в якійсь, причому такій дуже простій. Тут взагалі щастя в якійсь абсолютній простоті. Ця жінка не виглядає нещасною, вона виглядає втомленою. Але така якась є нега, що біля неї пташка, котик, дерево з плодами. І це саме ваш труд, який ніхто за вас не зробить. Бачите, от ми тут і можемо поєднати два варіанти. Самостійний труд. Є якийсь відсік вашої діяльності, де можете тільки ви, але за вас і ніхто не зробить. Але й плоди будуть ваші. Ніхто вам потім не ткне, що це завдяки мені, там, чи завдяки тому, там, моїй допомозі. І люди, яким насправді багато не треба. От реально не треба. В них така ємність, їм для щастя треба мінімум, такий стан душі. Тут треба прислухатися до того, що вам треба на сьогоднішній момент. Сімка пентаклів – це не про великі амбіції. Ну, це відлюднення, коли мені добре на самоті. Я бачила якось передачу про жінку, яка мала свій острів. Вона жила на острові сама, відлюднена. Дуже скромно, вона там запасалася на рік якимись елементарними продуктами. Я не знаю, пережила, який вона стрес в житті, якось щось її штовхнуло так жити. Нещодавно я подивилася це відео, і потім в кінці, ну там по скриптум було сказано, що вона там померла взимку, там щось, я не знаю.
Але це кайф був, її самотність, як вона казала, була кайфом. Вибачаюсь, призупинила відео, тому що донька прийшла зі школи. Навіть не пам'ятаю, на чому зупинилася, але суть карти така, що... Ага, я говорила про те, що саме ви зробили свої дари, заробили свої дари. І тут така історія, коли людина як не хоче ні з ким навіть комунікувати, все настільки в ній всередині. Отут по сімці пентаклів, як людина награлася в багато вже гранюк життєвих. І вона вже чітко знайшла, що щастя всередині і від простих якихось речей. Сьогодні так, такий сьогодні день, така енергія. Шукайте щастя в простому. Амбіції можуть бути по відлюднику. В принципі, цей молодий чоловік дуже амбітно виглядає. Але знову-таки, це його історія. Це його амбітна історія. Навряд чи він навіть своєю якоюсь ідеєю когось запалить, його можуть навіть не розуміти. Саме тому він один, самітник, один на один зі своєю мрією, метою. А сімка пентаклів – це говорить, що ти роби щодня. Ти щодня будеш мати якийсь результат і кайф від цього отримувати. Отримуйте кайф від маленьких результатів. Ну тут, якщо по грошах, це виплата, це інколи, коли людина йде навіть на якусь роботу за невелику ціну, але туди, знаєте, як інколи пакет страховки входить, стабільності, якогось захисту соціального. Тут про це. Тут про абсолютно необхідний мінімум. Отака сьогодні енергія. Третій варіант. Десятка мечів. Маєш тобі. Десятка мечів. Поставити на чомусь остаточну крапку. Тільки вам зрозуміло на чому. А інколи це на поганій звичці. Інколи це на якомусь оточенні, яке вас більше не гріє. Інколи це таке кардинальне прийняття рішення, яке навіть здивує вас самого. Зранку встали, такий настрій, розумієте, все, я більше терпіти не можу. І поставили крапку. Це і звільнення. Це закінчення стосунків. Але це так само, я ж кажу, закінчення якихось згубних звичок, коли ви чітко вже усвідомили, до чого вони ведуть. Тут ви самі себе дивуєте. Інколи, знаєте, взагалі це такий обрив. Люди спілкувались, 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 і якийсь нюанс, Торкнув. Або одну сторону, або дві. І от, можливо, вони планували шлях якийсь разом. Крапка. Тут несподівана крапка. І відправляємося в свій путь. Тут, можливо, крапка. От мені навіть цікаво, на чому тут могла бути крапка? От тут саме. А не говорять. Це не на чому, тут задля чого. Тут окреслення своїх кордонів, буквально дев'ятка жезлів. Тут крапка на втручання в ваше поле, на диктування вам якихось нав'язування наративів. Тут про це. Тут крапка самооборона. Хотів самооборону, випадково вбив. <laughs> Знаєте, випадково закінчив вбив, не розрахував сили. Цікаво, я хотіла запитати, і куди далі? А карти буквально відповідають. Вперед до нових берегів. Боже, як неймовірно спрацювали. 10 мечів. Ми ставимо крапку на чомусь і рухаємося далі. Причому одразу ми сідаємо в човен і рухаємося далі. І рішення приймаєте ви самі по відлюднику. Тут ніхто вам нічого, ви так відчули. І я вам ще так скажу, сімка пентаклів мінімум ви маєте, на якому ви можете протриматися. Дев'ятка жезлів, це ще часто каже теж певний тил. Тил ви маєте, щоб рухатися далі. Цікавий розклад, цікаві були поради на всі часи, я би так сказала. Дякую вам за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на канал, якщо було це для вас цікаво і цінно. Ставте вподобайку як подяка за мою роботу і пишіть коментарі, які я з великим задоволенням всі перечитую. До наступних зустрічей, ваша Максимуза.